Добрий вечір вам.
Добрий вечір, Василь.
Він є речником Генерального штабу Збройних сил України. І від сьогодні ми таку рубрику зробили в програмі «Підсумки», яка називається «Військові хроніки». Ви вже побачите це все красиво, як воно має бути. Сьогодні в нас е, пробна зустріч, як кажуть, але я сподіваюся, що перший млинець не буде комом. Е, давайте поговоримо про ті події, які от останні, протягом останньої доби відбувалися в зоні проведення антитерористичної операції. Е, вчора пізно ввечері я прочитав пост одного з волонтерів, який сказав, що активно бойовики сунуть на наші позиції під Авдіївкою. Ну і сьогодні стало відомо про те, що і під Опитним була сутичка із Д Р Г супротивника, маємо одного загиблого. Я знаю, що у вас є більше інформації, це я так куцо трохи розповів, а ви розкажете більш повно.
Так, да, на, насправді ситуація в районі проведення антитерористичної операції з одного боку контрольована, а з іншого вона є відповідну тенденцію до загострення. І про той випадок, про який вчора йшлося в повідомленні відомих волонтерів, це бій в районі Опитного. Саме там бойовики у кількості до п'ятнадцяти осіб намагалися штурмувати ротно-опорний пункт, використовували при цьому підтримку великокаліберних кулеметів, зенітних установок З У двадцять три два, впритул наблизились до наших позицій. Збройні сили України дали гідну відсіч. Тоді бойовики під прикриттям мінометного вогню були вимушені відступити. На жаль, внаслідок цього бойового зіткнення один український військовий отримав смертельне поранення, загинув на місці бою. Щодо втрат серед бойовиків, ми цю інформацію нині перевіряємо. Як тільки будемо мати вичерпну і перевірену інформацію, ми про то поінформуємо. Взагалі, минула ніч була дуже складна. Бойовики лише на Авдіївському напрямку по Авдіївській промзоні використовували артилерійські системи сто двадцять два міліметри. Бо взагалі загалом було випущено близько шістдесяти п'яти снарядів. Весь цей, вся ця канонада тривала в період з пів першої до майже третьої години ночі. Потім, приблизно в той же самий час, бойовики вели вогонь по наших позиціях, використовуючи вісімдесятидвохміліметрові міномети, сто двадцятиміліметрові міномети. Загалом було випущено понад шістдесят мін. Збройні сили України відповідним чином реагували на ці провокаційні дії з боку бойовиків. Отже, статус-кво збережено, ми продовжимо утримувати промзону Авдіївки і взагалі вздовж усієї лінії розмежування сторін зберігається статус-кво, ми тримаємо оборону.
Вже багато хто е, так недобре пожартував, що це нібито окупанти мстяться так Україні за перемогу на Євробаченні. Ну, звичайно, це все так за вуха притягнуто, ну, але е, прикро, що коли Україна радіє якимось подіям, у нас обов'язково загострюється подія на е, події на війні.
Так, Василь, і насправді статистика каже про те, що за звітний період, ми беремо останній тиждень, практично вдвічі збільшилась інтенсивність обстрілів наших позицій з боку бойовиків, в тому числі практично дев'яносто відсотків від цих обстрілів це є прицільні обстріли з використанням зброї, яка заборонена Мінськими угодами. Отже, конфлікт на сході нашої країни триває, бойовики Не вгамовуються, продовжують розхитувати ситуацію. А ми відповідним чином реагуємо на те, щоб з мінімальними втратами ефективно відбивати атаки противника, змушувати ворога відступати.
Багато людей, які дивляться телевізор, можливо, знаються на військовій тематиці так само приблизно, як я, але очевидно виникає запитання, як можна повноцінно відповідати на агресію як, з використанням, як ви казали, гармат, мінометів, іншої важкої техніки. Чим послуговуються сьогодні українські військові і завдяки чому їм вдається стримувати таку вогневу міць, такий вогневий шквал супротивника із заборонених стволів?
Завдяки відповідним діям силами та засобами, тобто переміщення, маневр військ, завдяки тому, що на опорних пунктах є незаборонені мінськими угодами види озброєння та боєприпасів, ми в змозі відповідним чином реагувати на виклики з боку бойовиків. Так, ми використовуємо автоматичні гранатомети, Ес Пе Ге, Ер Пе Ге для того, щоб влучним вогнем знищувати вогневі точки противника, відбивати атаки диверсійно-розвідувальних груп.
Я знаю, що зараз ще одне запитання стосовно ось цих подій, про які ми говоримо, потім поговоримо про Україну НАТО. Ну ось повідомляють про те, що через пункт пропуску Гуково, де військова техніка в основному проходить, з території Росії на територію окупованої Донецької області сунуть російські, російські, російський агресор переганяє техніку на територію нашої держави. Можливо, є якісь дані розвідки, до чого так готуються вороги, чи це так в них постійно відбувається і нема тут особливо чому дивуватися?
Це, це відбувається планова ротація російських підрозділів, які здійснюють свої функції на окупованій території України. А крім зброї та боєприпасів на території України заводяться так само і цистерни з паливно-мастильними матеріалами, з боєприпасами. За останній час ми фіксуємо значне пожвавлення діяльності розвідувальних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, в тому числі з використанням безпілотних літальних апаратів. Тобто бойовики постійно прощупують нашу оборону, намагаються чітко розуміти порядок розміщення наших військ та сил, порядок маневру, порядок переміщення для того, щоб в подальшому мати весь цей пласт інформації для відповідних дій. Ми же здійснюємо приховане переміщення наших сил та засобів, проводимо засоби, заходи з маскування, з інженерної та фортифікаційної протидії всім спробам бойовиків нападати на наші позиції.
Якщо я не помиляюсь, то завтра у Страсбурзі має відбутися зустріч керівника Генерального штабу України із представниками НАТО, де мають говорити про співпрацю України-НАТО. Чи
Безумовно, але насправді в Страсбурзі, а в Брюсселі зустріч відбувається в рамках Традиційні вже зустрічі в форматі Україна-НАТО на рівні начальників генеральних штабів країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу.
в Брюсселі, вибачайте, це вже я помилився.
Планується кілька сесій, причому за різними напрямками діяльності в форматі Україна-НАТО. Це і двосторонні зустрічі, і зустрічі в рамках країн, які залучаються до сил з підтримання безпеки в Республіці Афганістан. Це і відповідна комунікація на рівні Україна-НАТО, спрямована на подальший розвиток взаємовідносин у військово-технічній, військово-політичній сфері. Дуже важлива складова, адже серед країн, які не є членами Північно-Атлантичного альянсу, Україна займає найбільш потужні позиції і найбільш активно використовує цю ці, ці майданчики для комунікації, для пожвавлення процесів, які ми нині реалізуємо. А завдання перед нами абсолютно чітке і зрозуміло. До дві тисячі двадцятого року ми маємо вийти повністю на стандарти країн-членів НАТО.
Ще одне запитання. Я знаю, що ви готували, готувалися говорити про це, і це важливо. Насправді ми багато говоримо і знаємо про те, як військові ведуть себе на передовій, на другій лінії, та яка підтримує дії на передовій. Мало хто говорить про те, чим живуть Збройні Сили України, бійці Збройних сил України в тилу, яке там відбувається життя, бо, можливо, хтось думає, що там або люди алкоголем зловживають, бо не мають що робити, або ще якісь речі відбуваються. Чим насправді живе тил і до чого він готується?
Василю, насправді в тилу байдикувати військовослужбовцям так само немає часу, тому що практично на всіх полігонах Збройних сил України нині проходять через бойове злагодження частини та підрозділи, які згодом будуть брати участь в проведенні антитерористичної операції. Для того, щоб бути максимально підготовленими, забезпеченими, на полігонах відбувається та сама підготовка. Так само в навчальних центрах триває підготовка військовослужбовців, які нещодавно уклали контракт зі Збройними силами України. До, до речі, станом на сьогоднішній день двадцять шість тисяч шістсот двадцять вісім громадян України підписали контракт і нині проходять службу в лавах Збройних сил України саме на контрактній основі. Це те, про що вів мову президент України, Верховний Головнокомандувач. Ми максимально пожвавлюємо цей процес задля того, щоб не допустити проведення сьомої хвилі мобілізації. Адже від військово навченого резерву, людського резерву залежать перспективи розвитку Збройних сил України.
Бо президент нещодавно заявив, що він не виключає того, що сьома хвиля все ж таки може бути мобілізація, але наскільки я знаю, що тепер про це не йде мова.
Я продовжу тезу президента. Він сказав, що не виключає у разі значного загострення ситуації на сході нашої країни. Тому багато чого в нашій країні залежить, на жаль, від тих процесів, які відбуваються на території Луганської та Донецької областей.